Привіт, народ! Рубрика «Що прийшло з Китаю?». Чотири посилочки у нас на огляді. Так, розпочнемо з цієї, мабуть. Я думаю, різниці нема. Будемо варварським методом. Тут у нас приїхала зарядочка. Зарядка в обичному пакеті пупирчатому. Так, це у нас зарядочка на багато портів. Так, о, а це упаковочка на сорок вісім ватт. Ну, це загальна. По три і один ампера по типу швидкої. Але я думаю, що тут нема. Тест ми зробимо пізніше. Такі має характеристики. Да, мабуть, тут, ну, а така, звісно, дешевенька, легенька. Ну, замовляв її для підзарядки різноманітних гаджетів, е, тому що зараз, ви знаєте всі, що відключають світло. І щоб не було отакого, думаю, поміняю на отаке. Тобто для телефонів вона вряд ли підійде, для заряджання різноманітних кишенькових ліхтариків, звичайних ліхтариків. От такого, вибачте, от такого плана ліхтариків. Зроблю огляд на нього трошки пізніше. Які споживають небагато току, можна спробувати декілька зарядити. Теж зробимо цей обзор на неї, будемо дивитись. Ну, звісно, така вона побита вся, але ну, це защитна пленка транспортна. Її можна зняти. Буде трошки, о, ну так трошки вона хоч якийсь вигляд має. Можна пробувати. Так, далі. Далі нам приїхала ось така штука. Це що у нас? Чесно, я не передивлявся, що там приїхало. Приїхали. Тому я навіть і не знаю, що там. Теж варварським. Ага, це приїхав ремінець. Слухайте, доволі таки швидко приїхав ремінець до смарт-годинника. Металевий, магнітний. Дуже цікаво. Дуже швидко приїхав. О, Навіть віськи є. Не знаю, не, не пам'ятаю, як вони називаються, може хтось знає. Зложуємо. Ну, на вигляд такий, звісно, розрівняється, може буде краще. Теж зроблю даже навіть закритий ось магніт. Прилипає. Ну, держи, держи непогано. Ну, приїхав швидко, я вам скажу. Так. Подивимося. Поміняємо замість цього. Огляд на годинник теж зроблю. Дуже класний, непоганий. Так, далі поїхали. Ось така посилочка. Тут що у нас? Тут у нас. Ого, слухайте, щось тут. Нічого собі, це знижуючі плати ді сі ді сі. Тільки щось я заказував одну, а приїхало їх аж п'ять. Я навіть не розраховував, чи щось я напутав, буду перевіряти, це цікаво. Ціна там доволі таки була дуже низька для п'яти штук. Але, ну, я приємно вражений, цікаво. п'ять штук. Ось такий перетворюючий модуль, знижуючий. Ось такий. L M двадцять п'ять дев'яносто шість. Ну, він саме такий, як кажуть, розпространений. Дуже цікавий. Теж все зроблю огляд, протестуємо, подив-, поздор-, покажу вам свої поробки, що я з нього зробив, для чого я їх заказував. Так, ну цікаво, цікаво, перевіримо, що так багато їх. Так, і останнє. Останнє дивимося. Так, а це дуже таки цікаво. Це, якщо хтось заробляв собі знижечки, монеточки, була гра поливати, поливати бавовну. І можна було вибрати собі подарунок. Там типу рушник, ну, вибрали, можна вибрати було декілька різних. А це ми вибрали рюкзак такий карманний. Ну, прикольний, прикольний. Розмір більше, ніж коврик. Ну, такий прикольний з відсіком для пляшечки. Такі лямочки. Такі, ну, Цікавий такий карманний. Сумку, якщо десь в дорозі, теж зроблю так більш детальний огляд на нього. Пізніше подивимося, розміри заміряємо, відділення. Ну, відділення одне тут, ну, тим паче дуже цікаво такому мішочку, який маленький, і ось він так вміщується. Ну, поки на цьому все. Далі будемо дивитися огляди. Подивимося, як він в експлуатації і тому подібне. Ну, такі на... О, тут ще даже такі кронштейники є. Ладно. Щоб цеплять кудись. Доволі таки цікава річ. Подивимося, що туди, скільки туди влізе, як воно буде в експлуатації. Ну, це, кстати, за десять центів. Так що, ось такі розпаковочки на сьогодні. Так, а так всім дуже дякую за увагу. І очікуйте наступних розпаковок і нових відео. Ставте вподобайки, кому подобається, пишіть коментарі. Все, що було, залишу в описі силочки і що воно, як воно. Всім дякую за увагу, всім до побачення.